Історія з гуртожитком на Зарічанській чотирнадцять А розпочалася багато років тому. У дві тисячі восьмому його мешканці, як і велося за тих часів, вирішили приватизувати свої кімнати. Пані Жанна – одна із тих, хто виявив бажання набути у власність кілька квадратних метрів. Усі законні підстави, жінка каже, сьогодні у неї на руках.
Маю ордер, маю реєстрацію і проживаю двадцять шість років. Тобто те, що вказано в законі на права про приватизацію мешканців гуртожитків.
Приватизувати облюбовані квадратні метри жінці, як і іншим охочим, тоді, щоправда, не дали. Підприємство, котрому на той час належав гуртожиток П М К тридцять три, їм в законному праві відмовило. Люди звернулись до суду і виграли. Втім, здається, лише на папері. Адже після судової тяганини їх нещастя якраз лишень розпочалися.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли в двадцять сьомого січня прийнято було апеляційним судом рішення на користь мешканців гуртожитків, то, дивлячись, що ситуація виходить з-під контролю, П М К тридцять три відчужує цей гуртожиток у приватну власність Устінову П М К двадцять п'ятнадцять. І він тепер, подаючи індивідуальні позова на мешканців гуртожитку, заявляє, що ми не перебуваємо з, у, з П М К двадцять п'ятнадцять в трудових відносинах. Що воно таке те П М К двадцять п'ятнадцять? І хто взагалі перебуває, ніхто не знає.
Типа створили нову організацію.
Пані Жанна каже, взагалі не розуміє, яким чином П М К двадцять п'ятнадцять отримав документи на гуртожитське приміщення, адже їх видали після рішення апеляційного суду.
Зразу ж на другий день після апеляційного рішення, яке було на нашу користь, він має вже свідоцтво. За ніч він вже зробив собі свідоцтво на цей гуртожиток разом з людьми. Хоча ніде такого в світі немає, щоб сьогодні передавалося приміщення разом з людьми.
Разом з людьми його сьогодні, до речі, і продають, розповідають мешканці. Пані Галина – одна із тих, кому придбати кімнату пропонували письмово.
Мені прийшла письмово на пошту письмове попередження е, при- з- купити або підписати договір оренди. Мені сума не предлагалась, бо я не ходила з цим листом е, до Устінова. Я її купляти не буду.
До слова, продавати гуртожитські кімнати, кажуть люди, не можна, адже на будівлю накладений арешт.
Апеляційним судом накладений арешт ще в минулому році, п'ятого червня п'ятнадцятого року, в якому чітко зазначено, от, заборонити вчиняти, е, е, заборонити товариству з обмеженою відповідальністю ЖЕД П М К двадцять п'ятнадцять вчиняти будь-які дії щодо відчуження гуртожитку та його кімнат. Але незважаючи на це, він подає на виселення людей, тому що він каже, що мені вже це все надоїло, і я тут господар, я розпоряджаюся на свій розсуд цим майном.
На яких підставах діє пан Устінов, люди кажуть, просили дізнатись правоохоронців. Ще в березні п'ятнадцятого року звернулись до Хмельницького відділу поліції із відповідною заявою. Подробиць розслідування, щоправда, не знають і до сьогодні, адже справу відкрили по факту. Потерпілими нікого не визнали, підозри нікому не оголосили. Адвокат мешканців гуртожитку певен – неспроста.
Якщо особа, незалежно від того, чи це мешканець гуртожитку, чи будь-яка інша особа, яка не визнана потерпілою в справі, вона не може можливості ознайомитися з матеріалом справи для того, щоб ознайомитись, дати якісь зауваження, якісь клопотання подати. І в цій ситуації аналогічна ситуація.
Пан Євген додає, не раз пропонував слідчому допомогу, адже має на руках чимало документів, які таки б могли зрушити справу з місця. До прикладу, оголошення про продаж гуртожитських кімнат.
Оголошення від дев'ятнадцятого другого дві тисячі шістнадцятого року без номера. Оголошення товариства з обмеженою відповідальністю Ж П М К двадцять п'ятнадцять повідомляє про продаж кімнат в гуртожитку колишнім працівникам К В П П М К тридцять три. Ну, там бойових дій, учасники першої, другої групи. Незважаючи на те, що, як я говорив, що одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року є ухвала суду апеляційна, яка вступила в законну силу, вона діє, забороняє будь-яке відчуження.
Крім оголошення, додає пан Євген, слідству надали і прізвища тих, хто думав, що купив кімнату, а виявилось кота в мішку.
Є певні прізвища осіб, які проживають в гуртожитку, які вже сплатили певні кошти за проханням Устінова. Люди платили, але при цьому будь-яких документів на право власності не давали, не видається, не видавалося на даний час.
Це далеко не все, за що можна було б зачепити слідство, переконує пан Євген. Хоча це, як виявилось, виключно його позиція. Правоохоронці, незважаючи на озвучене, кримінальне провадження закрили, не вбачаючи ознак злочину. Утім, прокуратура вирішила інакше. Справу повернули на доопрацювання. Сьогодні слідчі дії тривають. Слідчий Хмельницького відділу поліції Віталій Мельничук переконує, єдине, на що сьогодні можуть бити, це явно не продаж кімнат при забороні відчуження. Адже щасливі власники квадратних метрів грають в мовчанку.
Дані особи відмовилися давати пояснення з приводу це, ну, що, ну, це їхнє право, та, згідно законів, які в нас є на, на Україні. Вони відмовились, ну, купили, проживають в вказаному гуртожитку.
Пан Віталій не заперечує, при арешті продавати будь-що за будь-яких обставин не можна.
Гіпотетично, якщо накладено арешт на майно і ці всі обтяження зазначені в всіх наших базах даних, ну, реєстраційній службі, ну, вони зараз реформуються, я точно не можу сказати, але в кожного нотаріуса під час укладання будь-якої угоди є своя певна база даних, яка, ну, з Міністерством юстиції, наскільки я зрозумів, пов'язана. І там є, якщо заборона була, жодне приміщення не може бути продане.
Незважаючи на це, наразі правоохоронці перевіряють незаконність дій із відчуження гуртожитського майна, а комунальні. В гуртожитку купа боргів. Наразі слідство встановлює, хто їх намножив. Точної суми не знають, утім уже подали інформаційні запити куди слід.
Коли буде в мене відповідь, я вам можу точно зараз на даний час сказати, що така то сума, чому, чому вона виникла, дати, щоб мені дали пояснення працівники ЖЕД, П М К, які обслуговують даний гуртожиток. Тому що є так само пояснення їх про те, що мешканці будинки, будинку самого, частина платить, частина не платить. І за це є, ну, конфлікт між самими мешканцями гуртожитку.
Завершити слідство правоохоронці обіцяють до кінця місяця. Люди сподіваються, що справу знову не замнуть. Кажуть, власне, задля того, аби цього не трапилось, і перекрили вулицю. Бо за вісім років тихої законної боротьби їх так ніхто і не почув. А от лишень за півгодинний стоп на Зарічанській справа зрушила з місця. Чи завершиться перемогою, невідомо. Втім, у нас, на жаль, як не стукати, не відчинять. Особливо там, де справа стосується простих смертних. Оксана Чушкіна, Роман Судаков, Ігор Павлюк. Підсумки тижня, телеканал Ті вісім плюс.